Ну, мене зачепив всі фестиваль. Ну, по-перше, я вперше на такому стільки подивився фільмів на цьому, на Docudays. Раніше було вибірково, раніше це не було настільки обов'язковим, як зараз. Тобто події за ці події, які почалися у нас, революція і війна, вони дуже заактуалізували потребу, потребу в неігровому кіно. Тому що ти завжди ми співвідносиш, очевидно, те, що бачиш на вулиці, з тим, що бачиш в кінотеатрі. І дотепер в Україні це була дуже велика різниця. І на телебаченні, навіть під час Євромайдану, очевидно, була величезна різниця між цими новинами, між поведінкою ведучих, поведінкою гостей в студії і тим, що ми були свідками і учасниками навіть так, на Майдані. Це було дві, дві зовсім різні реальності. Вони розійшлися, і дотепер в Україні, Україні вони не зійшлися. Поки що. Поки що. Тобто Майдан став для українського кіно початком нового, нового етапу, тобто нової хвилі, коли всі взяли в руки камери, почали знімати про себе, про те, що бачили і так далі. І, і, і в тому контексті цікаво просто подивитися, як інші, як інші бачать своє суспільство або чужі суспільства, які, яким способом вони це фільмують, на що звертають увагу і так далі. Тобто це було, з одного боку, звичайно, потреба подивитися на інших людей, з іншого боку, подивитися саме на кіно. На кіно. І, відповідно, фільм, фільм за фільмом ти дивишся і ти бачиш, що є чому повчитися насправді, є чому повчитися, і з іншого боку ти розумієш різницю, різницю між ними і нами.
Мы идем к свободе. Нам никто не обещал, что будет легко.
Ну, мені важко судити про події, я не був учасником цих подій. Для мене, я тут чітко відрізняю все-таки в даному випадку реальність від кінематографа. Є е, як певні правила, за якими знімав британець, і потім як він організовував цей матеріал. Все-таки це кінематограф, це не свідчення, це не хроніка, це не репортаж. Це монтаж. Він вибирає, він стежить за певними персонажами, він вибирає те, що є кінематографічно виразним, а не політично виразним чи соціально відповідальним. Очевидно, що він не ставить для себе цього, тому що це чужа реальність, і з чужої реальності дуже добре робити кіно. Його дуже важко робити з власної реальності, тому що ти всередині матеріалу, І більше того, ти можеш бути часто є учасником. І, ти, і для тебе все близьке, все болить, ти не можеш це все вирізати і робити з цього ефективний атракціон. Британець це зробив. Я вважаю, він мав право це робити.
А він зробив з твоєї точки зору саме атракціон?
Звичайно, звичайно, це така квазі-тарантінівська, квазі якась така е- балканська історія, яка більш апелює до міфології і до кінопоетики, ніж до реальності.
Який це міф покладений всередину цього фільму?
Ну, це, це міф, це міф про народ. Це народ, який в момент, показаний в момент розпаду. Тобто народ, який тримався силою, вочевидь, який тримався в силу інерції. І зараз, коли, коли сила відійшла, коли е, він раптом зрозумів, що не варто все-таки йти за цією інерцією, яка б ця інерція не була, чи радянська, чи українська інерція. Вони відчули, ймовірно, потяг до, до якоїсь самостійної діяльності. Це просто вибух якихось вітальних сил, які пов'я... і, очевидно, вони втілюються через кримінальні форми. Тобто люди не знали до того, вони не знають, як їм жити. Вони себе шукають, а шукають вони все-таки за допомогою себе зброї. Тобто те, що ще єдиний досвід, який вони знають і до кого апелюють, це досвід насилля. Тобто там фільм – це тотальне насильство. Тобто там немає якихось планів про мирне, мирне будівництво Донбасу, ми ж не знаємо, немає, немає планів про те, щоб створити нове суспільство. Там є плани воювати в тих умовах і приєднатися до Росії. То максимально, про що вони говорять, це приєднання до Росії як до якогось великого проекту, який вирішить їхні проблеми. А самостійно вони – це шлях насилля, шлях зброї, який, звичайно, обірветься рано чи пізно.
От на шляху до Європи, е, яка нам потрібна документалістика і чому її нема, або чому її дуже мало?
Ну, то я б не, про, не говорив про документалістику, я б говорив просто про приєднання цілої країни до нових правил гри. Тобто йдеться про те, що Україна має бути включена в європейські структури. Всі можливі європейські структури, які може бути включена країна, вона повинна в них бути включена. Воєнний союз, економічний союз, культурний простір і кіновиробництво так само. Тобто, ми, якщо ми почнемо грати за цими правилами, за цими правилами, які прийняті в Євросоюзі, переймати певні стандарти і пропонувати свої стандарти, очевидно, що ця співпраця буде дуже позитивною для всіх. І для них, як і для людей, які замовляють якесь певне кіно, яким цікаво подивитися, і для нас, які зацікавлені в виробництві такого кіно. Тобто це процес пов'язаний все-таки з державою на більшим, на вищим рівнем, ніж є виробництво кіно.
Я чекаю, що хороша документалістика з'явиться в телеефірі. З твоєї точки зору, це реально чи це утопія?
Ну, я думаю, що це пов'язано з, все-таки з менеджментом і з власниками.
Як їх переконати? За допомогою яких меседжів?
Ну, з, з допомогою звільнення, мабуть.
<laughs> А як ти можеш їх переконати? Вони були, вони були взяті на роботу для певних завдань. Вони ці завдання виконують. Якщо перестають вико-, виникають нові завдання, очевидно, вони вже не підходять для цієї ролі. Вони або змінюються під впливом своїх власників, або просто йдуть геть. Інакшого варіанту немає. То треба вимірювати аудиторію, насправді. Ми не можемо на пальцях це говорити. Так, в межах, в межах Києва, в межах кількох локацій це має великий успіх. Не всі можуть потрапити в зал, не всі можуть подивитися. Яка це аудиторія? Це не є аудиторія з вулиці. Очевидно, що це є спеціально підготовлена аудиторія. Або самі кінематографісти, або студенти, або люди, які, яким цікаві, ці цікаві кінематограф, чи цікаві ті теми. Питання в тому, наскільки це цікавить по регіонах України, щоб ставити це в сітку, це питання дискусійне.
От ще одне питання. Тут одна з центральних тем цьогорічного фестивалю – це пропаганда.
Ma tahan, ma nõuan. See mina siin tähendab osakest rahvast, pisikest küll, kuid siiski osakest. Käi perse, Keskerakond!
Мені здається, що особливістю ситуації є те, що втрачаються універсальні формули. Універсальні формули пропаганди, яка би стосувалася всіх людей, вони, мені здається, вже не працюють. Працюють якісь певні локальні фокус-групи, тобто ми можемо комусь продати щось. Можемо продати Сталіна певній групі людей. Певній групі людей ми можемо продати якийсь шампунь, очевидно, чи, чи, чи там фітнес. Але ми не можемо всім продати фітнес. <laughs> І ми Сталіна також не можемо всім продати. Тобто, мені здається, що е, трошки оці, трошки ідея про тотальні, про тотальну пропаганду, вона все-таки міфологія більше, ніж, ніж має, має стосунок до реальності. І очевидно, що протистояти пропаганді не так складно. Тобто, це, це тільки в фільмах, так, людину прив'язують до, до стільця, <laughs> відкривають їй механічно очі, вколюють якийсь наркотик, і вона, вона змушена не спати, змушена щось дивитися. В реальності люди добровільно дивляться багато речей, і якщо вони хочуть дізнатися, умовно кажучи, правду, так, про щось, вони можуть і дізнатися. А якщо вони не хочуть дізнатися, чи, чи вони, наприклад, споживають те, що ми вважаємо пропагандою зі своєї точки зору, очевидно, у них якісь певні є психологічні потреби, я не впевнений, що це раціональні потреби, вони їх задовольняють в такий спосіб.
Українці хочуть сьогодні знати правду про те, в якій ситуації вони перебувають?
От я не знаю, я не впевнений, я не впевнений. Я не впевнений, що є велика потреба в правді. З цим завжди дуже важко. Дуже важко і Просто, якщо ми візьмемо те, що пов'язане з війною, очевидно, найболючіша штука, то на сьогоднішній день це, мені здається, дуже гостра, це відкрита рана просто. Просто. І в даному випадку я невеликий шанувальник фільмів, так, про, про, ну, фільмів, про, які б спекулювали, так, умовно кажучи, тож місцевих, місцевих історій, коли, тому що кінематографіст все одно між, між подією, між відкритою раною і тобою ставить камеру. І це одне діло, коли ти бачиш це реально, переживаєш. Інше діло, коли камера. Камера має властивість збільшувати, фокусувати. Камера має здатність маніпулювати тобою і, і, і просто робити цей досвід максимально в сто разів драматичнішим, ніж, ніж його можна бути в реальності. Замовно кажучи, на сьогоднішній день я, я би все-таки утримався, да, від, від, від такого роздраконювання суспільства, від, від подальшої драматизації цієї ситуації. От з цієї точки зору люди, я розумію, чому вони не хочуть цього бачити, тому що, ну, мало того, що так, всі маємо, всі мають повістки, всі, величезна кількість людей вже постраждала, і невідомо, яка ще постраждає. Очевидно, що ми повинні трохи прогальмувати ось, ось, ось цього посередника, так? Тому що, ну, будемо чесні, люди просто на цьому роблять собі ім'я. Вони заробляють на цьому гроші, на показі оцих от речей, це стає частиною, частиною дуже такої брутальної і нездорової індустрії. Це снаф кіно, насправді. Снаф кіно – це отримати гострі, гострі відчуття через спостереженням за реальністю. Ну, це вже так, це вже межує не просто садизмом, з якоюсь такою більшою, більшою душевною патологією, ніж воно є. О, тобто, з цієї точки зору, я от вважаю, що треба трохи пригальмувати, треба поставити фільтри, утриматися від цих речей і все-таки більше е, е, зосереджуватися на тому, що ми маємо в реальності, а не те, що ми маємо на екрані, тобто то, що, то, що відображається. Тому що якщо завдання виграти або завершити війну, якщо завдання провести реформи і прийняти якісь речі, пов'язані з корупцією, чи, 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 суду, чи судами, чи з будівництвом доріг, краще на цьому зосередити свою увагу все-таки <laughs> більше, ніж на знімання про це кіно. <laughs>